Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги інформаційний випуск новин Кабінету міністрів України. Сьогодні ви дізнаєтесь. Денис Шмигаль. Уряд запускає цифрову екосистему «Ветеран Про» – платформу підтримки для захисників і захисниць України. Уряд виділив 446 мільйонів гривень на розвиток ветеранських просторів у регіонах. Денис Шмигаль. Більше 115 тисяч родин скористалися програмою «Є відновлення». Денис Шмигаль. Ухвалено рішення про дистанційне обстеження житла на тимчасово окупованих і прифронтових територіях. Прем'єр-міністр. Уряд ухвалив рішення про запуск нової допомоги «Пакунок школяра» для родин першокласників. Денис Шмигаль. Зроблено в Україні. Виробники переробної промисловості отримають до 16 мільйонів гривень на відновлення потужностей після обстрілів. Пакунок школяра. Держава надаватиме гроші на підготовку першокласників до школи. Україна отримає оперативну підтримку від кіберекспертів ЄС у разі масштабних атак. Уряд робить черговий крок у напрямку системної підтримки ветеранів, презентуючи цифрову екосистему «Ветеран Про». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на заході, присвяченому запуску даного проекту. За словами Дениса Шмигаля, це інноваційна платформа дає доступ ветеранам до низки наявних державних сервісів підтримки. Це, зокрема, програми для адаптації, розвитку і реалізації в цивільному житті. Серед них є оселя, є відновлення, ветеранські гранти, щоквартальна грошова допомога на ветеранський спорт, пошук фахівця із супроводу та багато інших можливостей. Екосистема буде оновлюватися, розвиватися, зростати. До неї включатимуть нові послуги та ініціативи, які потрібні нашим захисникам і захисницям. Ветерани зберегли Україну, тому місія суспільства та влади пам'ятати, шанувати та підтримувати наших героїв, підкреслив прем'єр-міністр. Він додав, що на сьогодні статус ветерана мають 1,3 мільйона українців, і уряд вже працює над створенням розгалудженої мережі підтримки, щоб жоден ветеран не залишився без уваги та допомоги. Маємо чотири ключові структурні елементи цієї інфраструктури, повідомив Денис Шмигаль, і додав, що відновлення здоров'я та реабілітація захисників і захисниць – перший її елемент. Глава уряду підкреслив, що стратегічна мета – відкрити в усіх регіонах сучасні центри реабілітації для військовослужбовців та ветеранів. Ще один напрям, над яким працює уряд, це житло для ветеранів та їхніх рідних. Минулого року, за словами Дениса Шмигаля, майже 4,6 тисячі ветеранських родин отримали грошову компенсацію на придбання житла.
Нещодавно уряд спрямував до регіонів ще майже 4 мільярди гривень, що дозволить забезпечити новим помешканням ще 1600 сімей. Третій елемент підтримки ветеранів – це робота або можливості започаткувати і розвивати власну справу. Через центри профтехосвіти, через отримання ваучерів на навчання або через центри ветеранського розвитку можна здобути нову професію, зазначив прем'єр-міністр та додав, що зараз йде адаптація робочих місць під потреби захисників. Важливим напрямком підтримки залишається дебюрократизація та цифровізація усіх процедур для ветеранів. Уряд виділив 446 мільйонів гривень субвенцій в регіони на розвиток та розбудову ветеранських просторів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів 7 липня. Кошти будуть спрямовані Житомирщині, Закарпаттю, Івано-Франківщині, Київщині, а також Кременчуцькій, Луцькій та Криворізькій громадам. Співфінансування з місцевими бюджетами йде в розмірі 60 на 40, зазначив Денис Шмигаль. Він наголосив, що у фокусі уваги уряду залишається ветеранська політика та створення комфортних умов для повернення до цивільного життя. Важливу роль в цьому процесі відіграють ветеранські простори, які будуються по всій країні, підкреслив прем'єр-міністр. За час дії урядової програми «Є відновлення» нею скористалися більше 115 тисяч українських родин, отримавши кошти на відновлення пошкоджених домівок або придбання нового житла за житловими сертифікатами. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів 7 липня. Зокрема, 97 тисяч родин отримали виплати на відновлення пошкодженого майна. Ще майже 20 тисячам сімей виплатили компенсацію для придбання нового житла замість зруйнованого. Житло – це пріоритет уряду в межах швидкої відбудови, і ми будемо намагатися допомогти кожній родині, яка його втратила, підкреслив Денис Шмигаль. Також прем'єр-міністр наголосив, що продовжується реалізація програми доступного іпотечного кредитування «Є оселя». Майже 18 тисяч родин отримали пільгову іпотеку. Більше половини з них – це військовослужбовці, працівники сектору безпеки та ветерани, зазначив Денис Шмигаль. Та додав, що уряд створюватиме більше спеціальних програм та надавати більше підтримки захисникам та захисницям.
Уряд ухвалив низку рішень на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів 7 липня. Він зазначив, що цього року уряд виділив 15 мільярдів гривень на підтримку родин ВПО, чиє житло було знищене. Це рекордна сума на програму, завдяки якій вже тисячі родин придбали нову оселю. На сьогоднішньому засіданні, як повідомив прем'єр-міністр, ухвалено рішення, яке дозволить дистанційне обстеження житла там, де державні комісії фізично не можуть цього зробити. Мова йде, зокрема, про території активних бойових дій, а також про окуповані території. Завдяки продуктам дистанційного спостереження, фото і відеоматеріалам комісії зможуть зафіксувати знищення житла, а це означає, що мешканці територій активних бойових дій зможуть претендувати на компенсацію за програмою «Є відновлення», зазначив Денис Шмигаль та додав, що відповідальні за реалізацію рішення міністерств докладуть усіх зусиль, щоб послуга була реалізована якомога швидше. Крім того, прийнято рішення на підтримку родин, які виїхали із Маріуполя. Запускаємо для них проект будівництва муніципального соціального орендного житла, а також програму пільгових іпотечних кредитів. Це дозволить ще більшій кількості маріупольських родин отримати власну оселю тут, в Україні, підкреслив прем'єр-міністр. Він також наголосив, що урядова програма субсидій на оренду житла для всіх внутрішньо переміщених осіб продовжує діяти, і кожна родина ВПО, яка витрачає на таку оренду більше 20% своїх доходів, може звернутися за відповідною підтримкою від держави. Уряд за ініціативи президента України ухвалив рішення про запуск нової виплати – пакунок школяра. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів 7 липня. Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі, зазначив Денис Шмигаль. За його словами, отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина, а заявка буде подаватися через Дію. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики проінформує про старт подачі заявок та деталі отримання цієї допомоги. Прем'єр-міністр наголосив, що зазначена виплата не впливатиме на призначення житлових субсидій чи інших соціальних допомог. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні, підкреслив Денис Шмигаль. Він зазначив, що уряд працює над змінами в соціальній підтримці.
Однією із ключових складових яких стане нова система підтримки родин із дітьми. Зокрема, розробляється широкий пакет допомоги, який включає медичну, соціальну та освітню. Ми відходимо від розрізнених фрагментованих програм допомоги на користь цілісної стратегії, яка охоплює весь шлях родини – від допологової підтримки до дорослішання дитини, повідомив прем'єр-міністр. За всі 3 роки повномасштабної війни, як наголосив Денис Шмигаль, уряд повною мірою виконує всі соціальні зобов'язання без затримок пенсій чи інших виплат. Більше того, за цей час урядом запущено нові програми підтримки, проведено 4 індексації пенсій, запроваджено нові виплати, продовжено цифровізацію та дебюрократизацію на всіх рівнях. Кабінет міністрів України на засіданні 7 липня 2025 року затвердив нову редакцію порядку реалізації програми «Гранти для переробних підприємств». В межах програми запроваджено новий напрям – гранти на відновлення виробничих потужностей для переробних підприємств, які постраждали від збройної агресії Росії. Тепер вони можуть отримати до 16 мільйонів гривень на закупівлю, доставку та монтаж обладнання. Також у порядку внесено додаткові пункти, які розширюють дію програми. Можливість взяти грант повторно, окремі умови для підприємств, які купуватимуть обладнання саме українського виробництва та інші. Грантова програма продовжує діяти як один із ключових інструментів політики підтримки виробників «Зроблено в Україні». Останнім часом інтенсивність ворожих атак на українську промисловість значно зросла. Внаслідок масованих обстрілів та пожеж українські підприємства щодня втрачають дороговартісне обладнання, яке критично важливим для виробництва. Саме тому ми розширюємо грантову програму. Відтепер підприємства переробної промисловості можуть отримати до 16 мільйонів гривень на відновлення пошкоджених потужностей. При цьому держава бере на себе до 80% витрат. Крім того, нова редакція порядку передбачає можливість повторної участі у програмі, а також розширює підтримку для аграріїв і виробників, які обирають українське обладнання. Запроваджені зміни дозволяють підприємствам відновити втрачені потужності, створити нові робочі місця, запустити додаткові виробничі лінії та забезпечити стабільний розвиток, наголосила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко. Гранти на відновлення будуть надаватись мікро, малим та середнім підприємствам і ФОП, які працюють у переробній промисловості й документально підтвердили руйнування чи пошкодження виробничих площ внаслідок воєнної агресії Росії.
Максимальний розмір гранту на відновлення – 16 мільйонів гривень, але не більше фактично підтверджених збитків. Отримати грант можна на умовах співфінансування 20 на 80 вартості проекта. Зокрема, для отримання максимальної суми гранту 16 мільйонів гривень власний внесок заявника має складати 4 мільйони гривень. Грант може отримати кожен постраждалий виробник незалежно від групи пов'язаних осіб. Для подачі заявки обов'язково надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань та акт оцінки збитків за методикою Фонду держмайна та Мінекономіки. Заявку можуть подати й ті підприємства, які раніше вже отримували грант на розвиток чи створення переробного підприємства, але загальна сума отриманих грантів за цією програмою не може перевищувати 16 мільйонів гривень. Інші умови є спільними із базовою грантовою програмою для переробних підприємств. Отримувачі мають створити не менше 5 нових робочих місць, забезпечити повернення суми гранту у вигляді сплачених податків і ЄСВ протягом 3 років. Витратити кошти можна лише на придбання, доставку і монтаж нового обладнання українського або іноземного виробництва. Також до програми додано такі оновлення. Підприємства, які вирощують багаторічні культури та зареєстровані у Державному аграрному реєстрі, можуть отримати грант на закупівлю обладнання для післяурожайної обробки агропродукції. Грантові кошти тепер можна скерувати й на придбання нематеріальних активів, зокрема проведення досліджень для запуску нової продукції у серійне виробництво. Якщо проєкт складається виключно з обладнання українського виробництва, що підтверджується сертифікатом країни походження, для нього діють умови співфінансування 30 на 70, 30% внесок учасника і 70% грантові кошти. Подаватися на грант повторно можуть ті підприємства, які вже отримували грант і виконали всі зобов'язання за попереднім договором. Нагадуємо, що подача заявок триває постійно, хвилями по 2 тижні. Документи можна подати через платформу «Дія». Умови грантової програми передбачають співфінансування 50 на 50 для більшості підприємств та 80 на 20 для виробників безпілотників, поліграфії підприємств у прифронтових регіонах. Процедура розгляду заявок така. Крок 1. Подача заявки разом із бізнес-планом через портал «Дія». Заявка автоматично надсилається до вибраного заявником банку. Крок 2. Перевірка банком, податкові борги, кредитна історія, оцінка бізнес-плану та візит на підприємство.
Крок 3. Рішення про грант ухвалюють Мінекономіки та Державна служба зайнятості. Перевагу мають проєкти з прифронтових регіонів. Крок 4. Виділення коштів після внесення підприємцем власної частки співфінансування. Очікуваний термін отримання грантових коштів – 1-1,5 місяця після завершення хвилі, в яку була подана заявка. Держава надаватиме гроші на підготовку першокласників до школи. Уряд розробляє нову програму підтримки родин з дітьми. Мета – створити умови, за яких родини з дітьми мають державну підтримку саме там і в ті моменти, коли родина, яка виховує дітей, має найбільшу потребу в ній. Наразі Мінсоцполітики готується комплексний проєкт закону щодо підтримки родин з дітьми. Водночас уряд вже зараз починає запроваджувати окремі елементи нової системи. За ініціативи президента України уряд ухвалив постанову, мета якої – підтримка родин з дітьми на етапі підготовки дитини до школи. Мова йде про новий інструмент підтримки родин з дітьми – пакунок школяра. Підготовка дитини до школи – це суттєве додаткове фінансове навантаження на родину, адже у цей момент необхідно придбати значну кількість нових елементів – від зошитів до спортивного одягу і взуття. Пакунок школяра допоможе батькам майбутніх першокласників придбати усе необхідне для школи. Наприклад, канцелярське приладдя, дитячий одяг та взуття. Розмір виплати 5 тисяч гривень на кожного першокласника. Виплата буде надаватись одному з батьків першачка на банківську картку зі спеціальним режимом використання. Тобто витратити гроші можна буде лише на товари, прив'язані до спеціальних кодів, тих, за якими продавці ведуть свою діяльність. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні, зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ми прагнемо забезпечити підтримку сім'ям з дітьми протягом усього періоду дорослішання дитини, від народження і до її самостійного виходу в світ. А початок шкільного життя, безперечно, є етапом, на якому така допомога вкрай необхідна, зазначила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. При цьому поза увагою не залишаться і першокласники, які поки що не знайшли свою сім'ю та перебувають у закладах, вони теж отримають цю допомогу. Важливе завдання цієї підтримки – стимулювати родини, які виховують дітей, залишитися в Україні. Тому виплата надається за умови, що дитина піде навчатись саме до української школи на території нашої країни.
Проєкт розроблено Міністерством соціальної політики спільно з Міністерством цифрової трансформації та Дією, Міністерством освіти і науки та Пенсійним фондом України за підтримки програми розвитку ООН в Україні у межах проєкту підтримки «Дія», що реалізується за фінансуванням Швеції, швейцарсько-українського проєкту «Децентралізація для розвитку демократичної освіти», що впроваджується в Україні консорціумом у складі громадської організації ДОКУ та Цюрихського педагогічного університету за підтримки Швейцарії, а також програми, що фінансується Швейцарією та виконується фондом «Східна Європа». Віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров підписав зміни до угоди про участь України в програмі ЄС «Цифрова Європа». Від сторони ЄС зміни до угоди підписав Роберто Віола, генеральний директор Генерального директорату Європейської комісії «Коннект». Це дасть змогу Україні отримати доступ до резерву кібербезпеки ЄС, однієї з ключових ініціатив у межах акта про кіберсолідарність ЄС, спрямованої на зміцнення цифрової безпеки. Зараз війна триває в різних доменах, зокрема в кіберпросторі. Щодня ворог намагається атакувати державні системи, критичну інфраструктуру тощо. Посилення співпраці з ЄС у межах резерву кібербезпеки дасть змогу Україні отримати оперативну підтримку від сертифікованих європейських експертів для захисту, стримування атак і швидкого відновлення. Це ще один крок до цифрової інтеграції з Європою та посилення нашої кіберстійкості. Дякую Європейському Союзу за довіру та системну підтримку, зазначив Михайло Федоров. У разі серйозних кібератак на важливу інфраструктуру Україна зможе скористатися підтримкою від мережі сертифікованих експертів ЄС у сфері кіберзахисту. Вони можуть оперативно втрутитися та допоможуть зупинити атаку, захистити інформацію і відновити роботу систем. Це посилить спроможності нашої країни в протидії кіберзагрозам, сприятиме швидшому відновленню після масштабніших кіберінцидентів та забезпечить більш стабільну роботу об'єктів. Співпраця з ЄС у межах резерву кібербезпеки не лише посилить нашу національну безпеку, а й допоможе захистити сервіси, якими щодня користуються мільйони українців. Ви слухали новини Кабінету міністрів України від телерадіокомпанії «Десята фортеця», ведуча Катерина Карпенко.